Ім'я видатного поета, письменника і художника Тараса Шевченка добре відоме кожному із нас. За словами працівників Центральної міської бібліотеки для дорослих, серед читачів він залишається найбільш затребуваним класиком української літератури.
Из самых э, востребованных украинских классиков это Тарас Григорьевич Шевченко. Да, это если говорить украинских классиков. А Вот, если сравнивать вот э, Панаса Мирного, да, книги э, Кобылянской, Котляревского, которые э, тоже берутся, естественно. Вот, но Тарас Шевченко э, берется всеми категориями, всеми поколениями. Она вне возраста, м, она вне времени. Но я, наверное, больше говорю о Кобзаре, конечно.
Протягом останніх років, говорить Катерина Ремінна, бібліотечні фонди поповнилися матеріалами про факти життя Тараса Шевченка, що розкривають митця з інших, досі невідомих сторін.
В фонде нашей библиотеки находятся довольно уникальные книги. Э, Это книги, которые эм, раскрывают Шевченко с тех сторон, которые до этого времени нам были неизвестны. Открывается много архивов, э, где всплывают наружу неизвестные факты о жизни, деятельности, о его семье, э, о его генеалогическом древе, о его родословной. И написано очень много книг. Э, Одна из них – это книга «Доля». Э, Книга про Тараса Шевченко в образах и фактах. Она рассказывает о современниках Шевченко, э, показывает его прежде всего как э, простого человека, человека, который м, очень близок нам, близок э, нам э, своими проблемами э, жизненными, э, своими м, переживаниями, э, переживаниями э, за родную землю, за родной народ.
Ми поцікавилися, чи знають криворіжці творчість Шевченка. Виявилося, і пам'ятають, і люблять, навіть декламують охоче.
І портрет є Тараса Шевченка.
Любите творчість?
Дуже, дуже любимо. І, і шануємо, і пам'ятаємо.
А є зараз.
Що...
А є якісь рядки зараз на пам'яті, щоб процитувати з його творчості?
О, сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, ви в наймах виросли чужії, в наймах сест... коси побіліли, у наймах сер... сестри помрете.
Ой, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на країні милій.
Щоб лани широкополі.
Широкополі Дніпро і кручу, було видно, було чути, як реве ревучий.
Любите творчість Шевченка?
Да, да. Ну, сейчас не читаю, конечно, но когда учили, легко учится. Катерина поэма нравится, потому что я Катерина.
Познайомившись ближче з творчістю великого кобзаря, можна побачити не лише справжнього революціонера та борця, а й відкрити його для себе як особистість та глибокого лірика. Зараз, запевняють працівники бібліотечної справи, усі можливості для цього є.